Зміни до бюджету громади внесли депутати Хмельницької міської ради на сесійному засіданні. Кошти спрямували на підтримку сил оборони, підготовку до осінньо-зимового періоду та заходи з енергозбереження. Більше про рішення говоримо далі в ефірі програми «Час мера». Вітаю, Олександре Сергійовичу, слава Україні!
Героям слава!
Отже, Олександре Сергійовичу, внесення змін до бюджету – це було таке ключове питання сесії міської ради. Завдяки чому вдалося перевиконати бюджет, власне, адже саме це сприяло розподілу цих додаткових коштів по різних сферах.
Власне, я насамперед хочу подякувати нашим платникам податків. В основному це їхня заслуга. Мали дуже непогану динаміку по першому кварталу, січень, лютий і березень, хороше перевиконання дохідної частини, тому дякую товариству. Фактично, саме завдяки сумлінним платникам податків ми мали, маємо і, я впевнений, будемо мати постійну можливість отакі перевиконання мати, уточнення мати і спрямовувати зараз, принаймні, основну частку ресурсу саме на підтримку Сил оборони, ну а також на життєзабезпечення нашої громади. Щиро дякую так само, звичайно, всьому депутатському корпусу традиційно за конструктивну роботу. Ми, як завжди, відпрацювали якісно всі проекти рішень, підтримали конструктивно, по-діловому, все заради того, аби дійсно якісно, швидко працювати заради допомоги силам оборони, заради того, аби наша громада в цих складних умовах теж продовжувала рухатись, розвиватись, ну і все-таки думати про розвиток. Фактично, також і наші заходи треба згадати, бо значна частина зусиль працівників міської ради в тому, що ми маємо перевиконання, це заходи з оптимізації, це заходи з проведення різних економій, економія від закупівель. І оці всі три компоненти дали нам можливість мати чимале перевиконання за результатами першого кварталу. І ми дійсно фактично основний ресурс спрямували на підтримку Сил оборони, що ми робимо, ну, фактично починаючи з 2016 року, з першої бюджетної сесії, з першої нашої каденції, ми обов'язково виділяли кошти на підтримку Сил оборони. З 24 лютого 2022 року пріоритетність взагалі тут не розглядається. Як тільки ми маємо умовних там 100 мільйонів на перевиконання, ми завжди більше половини спрямовуємо саме на підтримку Сил оборони. Так було, власне, і під час останньої сесії.
Власне, 138 мільйонів спрямували на сили оборони. Які потреби вдасться завдяки цій сумі закрити?
Дійсно, 138 мільйонів ми додали на крайньому сесійному засіданні. В цих 138 мільйонах, які ми додатково виділили до тих, які виділяли вже раніше, бо я нагадаю, і може про це в студії говорили, ще формуючи бюджет 2025, весь річний кошторис в грудні минулого року ми виділяли ресурс на сили оборони, потім ми коригувалися, маленьке коригування було в кінці січня, ми знову додавали. Ну і, <clears throat> власне, зараз Ще одна частина фінансового ресурсу, 138 мільйонів, спрямовані на сили оборони. Тут, скажімо так, традиційні вже для нас категорії підтримки. Перша категорія підтримки – це коли ми виділяємо кошти напряму військовим частинам і підрозділам Сил оборони. В даному випадку мова про 75 мільйонів гривень. Це ті кошти, які ми як субвенційні, цільові, віддаємо військовій частині, і військова частина самостійно ними розпоряджається. Хтось купує БПЛА, хтось купує реби, хтось ремонтує військову техніку, хтось ремонтує автомобільну техніку, хтось купує спецодяг. Ну, власне, це вже розпорядження самого командира чи командирів військової частини чи підрозділу Сил оборони. На це було виділено 75 мільйонів гривень. 35 мільйонів гривень виділено на структури міської ради, ті, які відповідають за придбання FPV-дронів, гексакоптерів, квадрокоптерів, засобів РЕБу, засобів РЕРу, іншого обладнання, запчастин до дронів, ну а також за власну збірку FPV-дронів. Плюс 35 мільйонів ми додали, зазначу, що у нас зараз низка тендерів вже оголошена, десь по залишкових сумах, десь вже навіть ми очікуємо підписання договорів, тому цих 35 мільйонів дасть нам можливість ще впродовж фактично квітня, травня оперативно швидко купувати і передавати оці дуже важливі засоби для наших сил оборони. Також 25 мільйонів гривень ми спрямували на пряму підтримку військових. Ми і коштами підтримуємо наших військових, а також родини загиблих, полонених, безвісти зниклих. Ну і на ці видатки теж ми додали ще 25 мільйонів гривень. Решта незначні видатки, то програма національного спротиву, через яку ми теж фінансуємо сили оборони.
Угу.
Ну і загальна сума в нас вийшла під час цього уточнення 138 мільйонів.
А якщо підсумувати за 3 місяці 2025 року, яку суму з бюджету вже було спрямовано?
Я, власне, зазначав, да, що це чергове додавання коштів.
Угу.
Якщо взяти перших 3 місяці 2025 року, то усі видатки на обороноздатність, ми так їх називаємо, або на посилення обороноздатності. Зазначу одразу, що в ці видатки не входять будівництво укриттів, хоча це теж питання оборони, і це додаткові видатки, як раніше яких громада не знала, будівництво укриттів, ремонти укриттів. Сюди не входять різноманітні пільги для військових, це пільговий проїзд, це пільгове харчування дітей, це навчання в вищих навчальних закладах, це медичні послуги і так далі. Вони теж сюди не входять. Це тільки те, що стосується напряму підтримка військових підрозділів і військових. То вже майже 500 мільйонів гривень буде з початку року, доволі таки пристойна сума. Я нагадаю, що в минулому році, а ми, до речі, під час останньої сесії ухвалювали звіт про бюджет 2024 року, то за минулий рік у нас було 987 мільйонів гривень, зараз вже майже 500 ми передбачили.
Якщо брати, знову ж таки, по категоріях видатків, то напряму військовим частинам ми вже віддали 145 мільйонів як субвенції, 78 мільйонів ми передбачили на придбання дрони, коптери, РЕБ і власну збірку, 6 мільйонів у нас передбачено на програму інноваційної підтримки, через яку ми купуємо або збираємо гексакоптери, інше там спецобладнання. Крім того, низка інших програм, програма національного спротиву, соціальна підтримка, на яку вже на виплати оті для військових, які я зазначав, вже 167 мільйонів гривень спрямовано. Ну і звільнення військових всіх наших підрозділів від загальнообов'язкових платежів і можливість спрямовувати ці кошти на придбання саме тих важливих речей для ведення опору, для захисту нашої батьківщини. Загальна сума, я вже, власне, втретє її назву, майже 500 мільйонів в цьому році вже передбачена. Дуже сподіваюся, що будемо мати можливість мати перевиконання дохідної частини по квітню, травню, червню, і в липні будемо знову уточнювати вже по першому півріччю. Розраховуємо, що будемо мати ресурс знову ж таки підтримати наші сили оборони, наших військових, тому що для нас це пріоритет номер один є, був, ну і буде найближчим часом.
Ви вже згадали і про допомогу родинам військових, це також така незмінна підтримка. От, власне, які категорії на неї можуть розраховувати?
Ну, власне, що виконкому ми виділяємо матеріальну допомогу напряму родинам загиблих. Скажімо, от вчора у нас виконком знову ж таки відбувся, і загалом 814 хмельничан отримали одноразову матеріальну допомогу. І тут з цих 814 хмельничан значна частка – це родини загиблих, родини полонених, родини безвісти зниклих, військові на реабілітацію. Вчора 70 військових отримало матеріальну допомогу на реабілітацію, а з початку року, ну, вже, напевно, десь до півтисячі хмельничан наших військових отримало на реабілітацію. І діючим військовим ми так само напряму допомагаємо. Вчора 524 військових отримали матеріальну допомогу, а з початку року, ну, я думаю, що вже десь близько буде 2-2,5 тисяч військових, які отримують цю матеріальну допомогу. Тому ми намагаємося з усіх різноманітних джерел допомагати і підтримувати наші сили оборони. Тому от через механізм одноразової матеріальної допомоги це теж працює.
Понад 50 мільйонів спрямували для комунальних підприємств на підготовку до осінньо-зимового періоду. Хоч цей опалювальний сезон ще триває, пропоную все ж таки вже його підсумувати і окреслити, якою буде підготовка до наступного.
Ну, незважаючи на те, що дійсно ми ще десь трошки вночі опалення даємо, зважаємо на температурний режим, вдень відмикаємося, тому що маємо хорошу погоду, дякувати Богу. Ну, але можна вже говорити про те, що цей опалювальний сезон – це вже фініш, ми не бачимо жодних ніяких загроз по теплу. Дуже сильно готувались, насправді, дуже багато було пересторог, тривоги. Ну, але дякувати Богу, дякувати нашим Збройним силам, силам оборони, Які збивали все те залізяча впродовж цілої зими, тисячі, тисячі, тисячі тонн того всього збили, завдячуючи нашій роботі, нашим комунальникам. Ми цю зиму пройшли, загалом пройшли дуже добре і, в принципі, вже підводимо десь підсумки, готуємось вже по опаленню повністю зупинятись. Ну і паралельно готуємося до того, щоб вже проводити відповідні роботи, ремонтні роботи, роботи технологічні і готуватися до наступного осінньо-зимового періоду 2025-2026. І саме на це ми вже, власне, заклали, по суті, перший ресурс – 52 мільйони гривень на водоканали і на теплокомуненерго. Це вже частково на те, аби купувати обладнання, труби, купувати запчастини до котлів і, як тільки зупиняємося, відразу ж починати процес підготовки вже до наступного опалювального сезону 2025-2026 років. Ну і в цій сумі також ще дуже важливо відзначити, це часткова компенсація різниці в тарифах так званих. Всі хмельничани мають розуміти про те, що тариф і на воду, і на тепло, і на гарячу воду, він є економічно збитковим. Все, що ми з вами платимо за воду, за тепло, за гарячу воду, збиткове для підприємств, при тому, що в Хмельницькому ці тарифи є найнижчими або одними з найнижчих по всій Україні. У нас, якщо подивитися, бувші районні центри, тепер центри громад Хмельницької області, середні, більші, там тарифи на водопостачання, водовідведення суттєво вищі, ніж в Хмельницькому. Ці тарифи низькі і вони економічно не обґрунтовані, тому для того, аби підприємства могли вести свою господарську діяльність, ми їх дотуємо з міського бюджету через механізм, по суті, компенсації в різниці в тарифах. Тому тут теж ці кошти передбачені, щоб підприємства далі могли оплачувати вартість електроенергії, а вона зростає, на жаль, для них, ну і ремонтуватися, функціонувати і щодня забезпечувати якісну послугу для наших мешканців.
Також понад 50 мільйонів спрямували і на заходи з енергозбереження. Про що саме йдеться?
Теж, власне, традиційні вже для нас видатки. Ці статті видатків ми приділяємо надзвичайно велику увагу. Будь-який захід з енергозбереження дає нам можливість суттєво заощаджувати ті ж самі фінансові ресурси і ті самі фінансові ресурси спрямовувати на інші потреби, в тому числі і на сили оборони. 52 мільйони теж ми передбачили на заходи з енергозбереження. Це і багатоквартирний житловий фонд, це в тому числі і ремонти ліфтів, дахів, заміна мереж. Все те, що покращує послугу і дає можливість економити і раціонально ставитись до усіх енергоресурсів. Крім того, це заклади бюджетної сфери, це школи, садочки, медичні заклади, де теж ми величезну увагу приділяємо сфері енергозбереження. Що дуже важливо розуміти, що дуже часто виділення коштів з міського бюджету супроводжується залученням величезних грантових коштів, по суті, подарункових коштів. Ну, напевно, неправильно трохи говорити подарункових, бо цей подарунок треба завжди вибороти в важкій боротьбі.
І нам це вдається робити, завдячуючи нашим міжнародним партнерам. І навіть і в минулому році, складному році, ми термомодернізували кілька наших навчальних закладів. Зараз вони суттєво менше платять за тепло, економлять бюджетний ресурс. Ми маємо можливість цей бюджетний ресурс спрямовувати на інші важливіші власне потреби. Тому заходи з енергозбереження будуть продовжуватись, ремонти, багатоквартирний житловий фонд, бюджетна сфера будемо робити далі для того, щоб максимально ощадливо і ефективно відноситись і розпоряджатися енергоресурсами усіма.
Кошти для освіти. Йдеться про продовження будівництва укриттів, чи вдасться ще потреби закрити?
Ну, власне, 7 мільйонів, які ми передбачили безпосередньо на освітянську галузь, то саме покращення матеріально-технічної бази самих навчальних закладів.
Угу.
Ми активно продовжуємо закуповувати обладнання, дидактичне обладнання, навчальне обладнання, закуповувати профільні класи, профільні кабінети для наших шкіл. Я буквально недавно в соцмережах презентував останні закупівлі класи хімії, фізики, алгебри, геометрії, там, да, географії, сучасне класне обладнання, яке дозволяє дітям вчитися з зацікавленістю і не просто бачити картинку, а в руках проводити різноманітні досліди і працювати безпосередньо з усім цим сучасним обладнанням. Комп'ютерні класи, інтерактивні дошки, розумні дошки. Це все теж ми дуже активно купуємо. І це чергові кошти, це ми додали до тих, що додавали раніше, щоб на 7 мільйонів продовжувати це оновлення. Те, що стосується безпосередньо укриттів, то будівництво укриттів продовжується. 29 мільйонів ми передбачили на останньому сесійному засіданні, додали на будівництво укриттів. З цих 29 мільйонів пішло на продовження будівництва укриттів ЗОШ номер 12, ЗОШ номер 6, дитячий садочок номер 18 і Шаровечківська гімназія. Фактично 12-та школа в нас вже на повному фініші, всередині там вже все готово, вже дає нам погода працювати на вулиці, буквально ще кілька тижнів і ми відкриємо це укриття в 12-й школі, теж хороше і дуже недешеве, на жаль. Ну і я сподіваюся, що за літо закінчимо 6-ту школу, закінчимо 18-й садочок і закінчимо будівництво укриття в Шаровечці. На це кошти передбачені, роботи тривають, темпи задовільні. Тому якщо 12-ту школу ми плануємо завершити в квітні, то три інших об'єкти плануємо там червень, липень, так щоб з 1 вересня можна було на повну ці навчальні заклади запустити в роботу, а 18-й садочок відновити, тому що він зараз працює в інших навчальних закладах, а сам садочок поки, по суті, не функціонує. З 1 вересня повинен вже відкрити свої двері для малюків, як це зробили раніше усі інші ті навчальні заклади, де ми укриття побудували або дуже суттєво відремонтували.
Щодо сфери охорони здоров'я, також кошти було передбачено для неї. На що саме?
Власне, майже 20 мільйонів гривень ми передбачили на охорону здоров'я. Переважно це ремонти відділень і придбання медичного обладнання. Знову ж таки, ми інвестуємо в медицину. Звичайно, що не так, якби нам того хотілося, хотілося б набагато більше. Якби, знову ж таки, не ця москальська нечисть, ми вже точно би відремонтували б всі наші медичні заклади, вони були б всі абсолютно відремонтовані сучасним обладнанням, але ми цю цифру вже називали, тільки цього року 500 мільйонів пішло не на медицину, не на освіту, не на ЖКГ, не на наш добробут і благополуччя, а на безпосередньо напряму на сили оборони. В минулому році 987 мільйонів, в позаминулому році 1,5 мільярди. І це при тому, що 24 рік мінус мільярд 245 військового ПДФО на сили оборони. В цьому році той самий мільярд 245, знову ж таки, військового ПДФО на сили оборони. Пододавайте ці суми, уявіть, скільки б ми могли зробити для нашого міста, якби ця нечисть не поламала нам наше життя своєю агресивною, терористичною, відвертою політикою. Тим не менше, ми намагаємось шукати ресурс для медицини, ремонтуємо ті відділення, де лікуються переважно наші поранені військові, ну а також ті відділення, де лікуються дітки або де народжуються дітки. Ну і купуємо туди обладнання, щоб медичні послуги в дитячих медичних закладах, в перинатальному центрі, в міській лікарні теж надавалися на високому рівні, бо багато поранених військових, багато військових, діток, і тому в медицину інвестуємо. 20 мільйонів сума пристойна, хоча, ну, я кажу, ми би виділяли би значно більше, якби от не треба було б спрямовувати ресурс все-таки на оборону.
Також депутати підтримали дворічний план заходів із створення безбар'єрного простору в нашій громаді. Ось що він собою являтиме і які заходи будуть першочергові.
Власне, ми вже давно активно над тим працюємо, аби максимально створювати безбар'єрність в нашому місті. Хоча, знову ж таки, на жаль, десь це питання було там далеко за основною пріоритетністю, хоча воно є надзвичайно важливе. Ми бачимо зараз, скільки повертається хлопців, які вимушені користуватися візками, милицями, протезами. І дуже бачимо там навіть в центрі міста, декуди там підземний перехід, да, там в міську раду прийти, багато інших будівель. Тому ми фактично розробили зараз оцей дворічний план впровадження заходів по впровадженню безбар'єрного простору. Він стосуватиметься державних установ, органів місцевого самоврядування, житлово-комунальної сфери. Ми будемо працювати так само активно і з бізнесом приватним, торгові центри, вся сфера послуг, яка є, банківська сфера, все абсолютно для того, щоб створювати максимально, скажімо так, безбар'єрність і максимально доступні умови, мобільні умови для всіх категорій населення. Я свідомий того, що за 2 роки це зробити неможливо. На це, знову ж таки, треба зробити величезний ресурс. Банально від маленького пандуса на тротуарі, переходу з дороги на тротуар, з тротуара на тротуар, світлофор, пішохідний перехід, піднятий, опущений, Адміністративні установи, ЦНАП, відділ звернень громадян, у нас роботи ну просто дуже і дуже багато. Але ми це будемо потрохи робити, тому що ми розуміємо, що це надзвичайно важливо і будемо ці заходи обов'язково впроваджувати.
Зазнала змін і програма підтримки волонтерства. За якими критеріями обираєте організації, для яких виділяють кошти з бюджету громади?
Власне, ми цю програму ухвалили ще кілька років тому. Вона у нас була однією з перших в усій Україні. Ми, знаючи, скільки хмельницькі волонтери віддають себе, своїх сил, емоцій, здоров'я, ресурсів на підтримку війська і не тільки війська, запустили цю програму для того, аби їм допомагати. Програма добра, функціонуюча. Нам вдалося за минулі роки суттєво допомогти нашим волонтерським організаціям. Попит зростає, тому ми були змушені, ну, але це така хороша, да, коригування. Ми збільшили видатки на програму підтримки волонтерства і даємо можливість більшій кількості волонтерських організацій отримати допомогу, ну і, можливо, навіть і в більших розмірах отримати допомогу. Тому на цей рік кошти передбачені, здається, 3,6 мільйона гривень зараз в нас є. Вже є низка заяв, які нам подані, розглядаємо і будемо допомагати нашим волонтерам, тим, яким віддають себе іншим, да, віддають війську, віддають родинам загиблих, полонених, віддають себе військовим, працюють з малозабезпеченими, там, з тваринами працюють і так далі. Всім їм величезна подяка, зі свого боку ми завжди їм з великим задоволенням підставляємо плече.
Також внесли зміни і до програми «Бюджет участі». Це така програма, яка дозволяє реалізувати цікаві ідеї, а от яка її ще важлива соціальна складова?
Власне, два таких проекти для нас дуже важливих по партисипації, по залученню громади до не просто порадити владі, що зробити, внести пропозицію, а розробити проект, захистити проект, знайти на нього своє фінансування, отримати дофінансування з міського бюджету і реалізувати, прозвітувати, показати, що я можу не тільки ідеї приносити, не тільки щось розказувати, а вмію робити. Да? І громадські ініціативи, і бюджет участі у нас вже багато років працює. Хороші проекти, люди показують дуже хороші результати, активні люди, громадські організації, благодійні фонди, просто ініціативні групи. Зараз і один і інший проект має дуже обмежена можливість для втілення. Ми позабрали фактично все те, що не стосується, по суті, війни, і залишили, по суті, і там, і там основні критерії – це підтримка сил оборони, це підтримка родин загиблих, безвісти зниклих, полонених, це підтримка військових, реабілітація військових і це національно-патріотичне виховання. Громадські ініціативи буквально останнім виконкомом затвердили проекти переможців, 1 600 000 маємо на їхнє фінансування, проекти вже починають реалізовуватися. Фактично всі пов'язані з тим, про що я говорив, да, пов'язані, по суті, з соціальною підтримкою, психологічною підтримкою військових і національно-патріотичним вихованням. Бюджет участі ми в цьому році додали трошки фінансового ресурсу, складає у нас на сьогодні вже 5,5 мільйонів гривень. Буквально з 1 квітня, до слова, анонсую, будете бачити у нас на сторінках, моїх сторінках анонс вже з деталями, куди можна проекти подавати. З 1 квітня старт, фактично вже з вівторка. Тому дивіться, слідкуйте, подавайтесь, 5,5 мільйонів гривень маємо на те, аби профінансувати проекти, які ви нам подасте, захистите, вони отримують перемогу в результаті голосування громадою, ну і ми їх зможемо втілити. Головні критерії – це підтримка військових сил оборони, національно-патріотичне виховання. Тому слідкуйте, подавайтесь, ці проекти функціонують у нас, незважаючи ні на що.
Ну, будемо дійсно сподіватися, що і в цьому питанні хмельничани будуть активні, ну і в інших також.
Дай Бог, щоб так і було.
Я вам щиро дякую за спілкування. Наш ефірний час добіг кінця.
Як завжди, дякую за приємну розмову. Ми завершили на дуже такій правильній ноті про активність. Активність, єдність, наша сила духу, наша мотивація, наше бажання битись, боротись за себе, за своїх дітей. Це те, що дасть нам можливість вистояти, дасть Бог перемогти, і мати мирне українське і переможне небо, щоб працювати в своїй українській державі, і наші діти, щоб мали наше українське майбутнє.
Ще раз вам дякую. Глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися програму «Час мера». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.